Вітаю, дівчат! Ви на рукодільному каналі, з вами Наталя. Сьогодні я до вас з фінішем свого Dimensions, такою панелечкою. І, знаєте, таке кодове назва цього саме набору, <laughs> саме цієї роботи, це гнездечко. Бо я саме на цьому гнездечку застрягла майже на рік. І якось він так, знаєте, в мене лежав, але я взяла себе до рук і я поставила собі ціль завершити його до ретриту, і я з цим впоралася. Я встигла, я його завершила вчора, а сьогодні я вже їду до Львова. Ось, так що дуже гарна робота вийшла, мені вона дуже подобається. Вона була для мене нелегка, вона складнувата. Складнувата в чому? В тому, що дуже багато розкиданих хрестиків. Ось, наприклад, якщо... Ой, нічого я не взяла, зараз, хвилинку. От, наприклад, ось цьому гнездечку дуже сильно розкидані ну, ось ці одиначки. І оці закрепи, вони, ну, вибісили мене, от, ну, чесно, я вам скажу. Ось тут, оце, мабуть, якісь такі, ну, наросні на самих оцих деревах, да, гілочках теж вони дуже так важкувато далися мені. Ну, напівхрестик він та легенький, я там вже відпочивала на ньому, вишивала, там він вишивається в дві ниточки, в одну ниточку. А ось саме гнездечко це якось і беку там багатенько, і дуже багато, ну, часта зміна кольору. І за цього, мабуть, я і застрягла. Ось, так що давайте я вам трошечки поближче його покажу. Зараз я щось візьму. Ось тут файл у мене є. Дивіться, ось це верхня частина. Зараз я ось так поверну, щоб вам було краще видно. Ой, як же ж його, воно величезне, в кадр воно не вміщається. Ось так. Це у нас виходить верхній квадратик. Да? Тут я в метелика додала, ось, бачите, Blending Filament, і він трошечки так мерехтить, на сонечки дуже гарно виглядає. Ось така. Далі середня вже з бабкою. Теж у крильця я додала, ось видно, креніка, він теж тут так мерехтить гарно і дуже гарно виглядає. Ось такий це другий. Тут гілочка верби, дуже класно розроблено, так, бачите, начебто там нічого такого нема, знаєте, декілька хрестиків одного кольору, іншого кольору, потім бекстіч, і виходить ось так здалеку дуже гарна гілочка верби. Ну і останній Ось цей квадрат, який я вже в цьому місяці я його вишивала, от майже декілька днів тому назад. Ось такий гарний. Теж я в метелики додала Blending Filament, і в цей трошечки теж додала. І вони так, знаєте, на сонечки мерехтять, дуже гарно виглядає. Ще раз повторюся, що мені дуже подобається. Дуже рада, що я її завершила. Звичайно, я хотіла завершити Paradise, але ця робота в мене вже була вишита майже на 70%, там 67 або там вже не пам'ятаю, або 65, а Paradise в мене тільки на 50%, і ну, вибір пав саме на цю роботу, щоб її скоріше завершити. Дуже класна робота, ще раз повторюся, вона мені дуже подобається. Це набор Dimensions шарми. Я вишивала не по набору, я вишивала ниточками DMC, як і в наборі, але по схемі. Скачала схему в інтернеті і по ній я вишивала. Класний результат, мені дуже подобається. Як оформлювати ще я навіть і не знаю. Щось мені, знаєте, хочеться такого в оформленні, щоб там була якась природа. Може, якісь там саме гілочки, може, в лісі якісь такі знайти, знаєте, щистити кору з них і зробити такий, як підвіс. Ну, не знаю, що буду думати, як її взагалі оформити, бо вона така величезна виходить, і як її саме в картину, ну, може, в картину, не знаю. Буду ще думати. Так що ось такий в мене був фініш. Дуже я рада, що він все ж таки в мене є. І я собою пишаюся, дівчата. Ну і ще один фініш — це була ось така марочка від Зайка Стіч. Це марочка саме Харків, місто, в якому я мешкаю. Це наша дзеркальна струя, ось така гарнюща. Я вставлю фото, ми були біля Хатобу, де саме ця локація в нас є. І вам там фоточки пофоткаю, як вони саме з... Я фотографувала саме з, ну, оригінальним, скажімо так, архітектурою ось цього струменя. Класно, дуже мені подобається, дуже така розробка шикардосна. Ну і вишивався він, звичайно, там 2 дні, мабуть, ну, три від сили. Ось, так що такі були в мене фініші. Більше я нічого не вишивала, крім ось цього Dimensions, ну і завершила марочку. А зараз я хочу вам показати, що я беру з собою на ретрит, які я підготувала вишивки взяти з собою. Якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною, і зараз я вам все-все покажу.
Беру з собою ось цю спідничку під ялинку. Це я вишивала від Dimensions, дуже гарна робота, вона дуже така, знаєте, величезна. Це кінець. Дуже класні тут такі квіти. Вишивала, було дуже цікаво. Мені дуже подобається сама, знаєте, ось розробка Dimensions. Те, що тут ось ці квіти, потім горн, якісь там ноти, ну дуже класно. Ось, так що оформлена вона в мене тут така тканинка. Вона звичайна, бавовна, нічого там такого немає. Ось таку гарну спідничку беру з собою. Я її вже попрала, бо там були такі п'ятна незрозумілі. Ну, вона ж там на підлозі лежить. І ось цю красу я з собою заберу. Це одна з великих моїх робіт, яку я беру з собою. А інше, що я буду з собою брати, це будуть два чобітка. Ось такий чобіток. Це мій чобіток. Теж від Dimensions. Дуже подобається мені цей Санта. Класний, він такий, знаєте, атмосферний, такий класний, мені дуже подобається. І тут в кришу теж я додавала крейник, він так мерехтить, дуже класно виходить. Ось такий чобіточок. Ну і саме-саме мій перший чобіточок, який я вишивала, це був чобіток для мого синочка. Ось такий теж тут Санта, дуже класний. Це вже Санта, звичайно, він дуже такий нелегкий був. Він був такий важкуватий, бо тут дуже багато бекстічу. Ось ця ялинка, в якій все розкидано. І вишивався він дуже цікаво, але викладна ниточка на санчатах. Але я все ж таки впоралася, і в мене є така гарна, гарна красота. Якщо ми говоримо про тему Нового року, то я з собою ще беру набор іграшок на ялинку. Зараз я вам їх покажу. Беру з собою ось ці іграшки від Dimensions з пташками. Дуже вони класні, вони теж тут багато золота, багато проробки. Ось ці бекстічі дуже мені було важкувато. Знаєте, я коли його побачила, думаю, господи, як я його буду взагалі робити. Але нічого, все гарно, все вийшло. Супер. Ну, звичайно, я його оцей кант Ось цей шнурок, я садила його на клей, але я записалася на майстер-клас від Таїсії Дягілєвої, і там же я навчуся не використовувати клей, і щоб можна було збирати ось такі гарні іграшки, але вже без допомоги клею. Ось така гарна іграшка. Ну, вони, знаєте, кожна вона різна. Їх об'єднує тільки ось цей от бордюр кант і, ну, саме звичайне однакове оформлення, але самі ось ці пташки, вони різні. Дуже класно, мені дуже-дуже подобається. Ось ця пташечка. Класно. Завеликі я зробила ось ці підвіси. А чому завеликі? Тому що в мене до цього, коли я робила саме ці іграшки, була, ну, звичайна жива ялинка, да? А потім я придбала собі ялинку вже, яка штучна, і там, звичайно, гілочки поменше, і в ці ось підвіси вони великуваті. Ну, вже перероблювати я не буду, вже є як є. Ось така гарна пташечка. Класно, мені дуже-дуже подобається. Ось така. Класні. Треба в цьому році теж завершити, там розпочала вишивати іграшки, ще все ніяк їх не завершу. Треба їх теж завершувати, бо це, знаєте, не годиться, що я ніяк їх не завершу. Так, це Новий рік. І ще з Нового року, ой, я вас... В мене є від Ірини Наніашвілі ось такий дракончик, я теж його з собою заберу, бо це така, знаєте, дуже цікава іграшка. Деякі дівчата бояться робити їх, але тут нічого складного нема, дуже гарний такий виходить ось цей дракоша. Тут теж бекстіч виконан, бачите, ниточкою крейнік, і він так мерехтить, переливається. І ось тут ось ці об'єм робиться, ну, воно стягується. І коли ми були на зустрічі вишивальниць у нас у Харкові, то ще приносили такого ж самого дракоша, тільки він був на меншій основі каунта, і більше затягнули ось тут. І він такий, знаєте, обличчя в нього таке було більш, як сказати, він такий більш злий був. Мій такий дракоша, але він не дуже злий. Ось, а ця виворіт теж дуже гарна робота, мені вона дуже-дуже подобається, класна. Коси. Дуже мені подобається саме ця іграшка. Так.
Наступне, що я з собою беру, це ось таку подушечку. Теж вона дуже гарна, така осіння, з тиковками. Прикольно, мені теж вона подобається. Це у мене одна подушечка, яку я вишила, яку я зробила ось цим от швом безкарнюшним. Більше в мене саме таких, ну, штучок нема. Ось, і із весняного, що я хочу з собою взяти, це ось цих ципок від Мілхілу. Ну, вони, блін, ну, класні дівчата. Я їх вишивала на пластиковій основі, і там в мене такі м'якенькі. І ось така в мене чудова, причудова іграшки є. Жовтенький, прапор України. Жовтенький такий, потім фіолетовий, зелений. Вони класні, я не знаю. І знаєте, у мене було два або три набори, а потім я скачувала схему, і залишками від тих наборів я вже вишивала наступні. І ось такі два. Біленький, теж дуже гарний. Бісеру дуже багато, воно так все мерехтить. І ось такий рожевий. Зад. Всіх ці однакові такі хвостики класні. Ну і в мене є тільки одна дівчинка, це ось ця овечка. Я знаю, ще є хлопчик. Обов'язково ще хлопчика до цієї дівчинки я вишию. Ось така гарна дівчинка в мене. Класнюча. Це був в мене наборчик, до речі. Ось така класнюча. Ось ці підвіси я робила сама, скручувала жгутик і робила підвіси. Звичайно, я беру з собою ось цього чарівника. Теж дуже класний. Мені дуже він подобається. Покажу дівчатам, може, я все ж таки їх надихну, щоб вони завершили своїх чарівників, бо я знаю, що вони їх ще не завершили. І якось вони не збираються, мабуть, їх завершувати, але потрібно, бо він дуже класний. Да, він важкуватий, але він того вартує. Так, і що я беру з вишивки? Ну, ви, в принципі, їх вже всі бачили, але я вам нагадаю. Ось такий Dimensions метелик. Хочу, знаєте, бачила на тему круглу рамочку. Треба її замовити, круглу раму, і в круг її оформити, бо вона така маленька, і саме в круг, в принципі, можна буде її оформити. Ось така вона гарнюща, вона вишивалась дуже-дуже швидко, нічого складного, ну, набор для новачків.
Звичайно, я беру з собою свою півонію від Мілхіла. Дуже класна робота, це новиночка цього року. Теж вона мені дуже подобається. Ну, тут всі слова зайві, вона дуже чарівна. Ніяк я її ще не оформила, хоча в мене є рамочка, мені Юля творчий куточок дарувала. Треба оформити в ту рамочку. Беру свого баранця. Ви всі його бачили, я вже знімала і окреме відео підбор Мілхіла по ньому. Розповідала, де можна придбати цей гудзичок. Ось така класна робота, мені дуже вона подобається. Багато дівчат цього року її вишивали. Також беру з собою свою ось цю роботу від Мірабілії. Камею, дуже гарна теж розробка, мені дуже подобається. Подобається те, що тут дуже багато бісеру і оці маргаритки, воно все так переливається, все так мерехтить. Ось ці мені подобається, як підібран ниточка DMC. Ось ця не ручного фарбування, а секційного фарбування, як воно виглядає, мені дуже подобається, класно. Якщо комусь потрібні номерочки саме ниточок, які я використовувала, то пишіть, я вам обов'язково їх дам. Дивіться, як перемерехтить бісер на неї, ну, як ожерелье, да, мабуть, це бісер на шиї. Дуже гарно, мені взагалі подобається, не можу. Ось така робота. Так, ну, звичайно, пішов Dimensions, мої сніговик та його друзі. Класна робота, мені дуже вона подобається, вона така атмосферна, вона така гарнюща. І ось цю роботу я теж з собою беру і її вигуляю, як кажуть. А потім беру ось таку марочку. Це теж Dimensions, дуже класна марка. І вона, знаєте, така об'ємна. І ось ці куточки, вони як бархатні, оксамитові, да? Вони дуже класні, мені дуже подобається. Дуже давно я хотіла саме вишити цю роботу, але, знаєте, якось відкладала, відкладала, але минулого року я все ж таки її вишила. І ось така гарна в мене робота. Класна, дуже класна. Якщо у вас вона є, обов'язково її вишивайте. Ну, ще одна моя хочушка, яку я дуже хотіла вишити, але, знаєте, цього гарбузика не було в наявності. А минулого року так всі зірки зійшлися, і я знайшла набори, я придбала і вишивала я на Лінді, такий синенький. Дуже гарна робота, мені дуже подобається. Класно. Бісера багатенько, воно так все переливається. Ой, взагалі.
Пісня, а не робота. Класна. Так, і ще останній Dimensions, який я буду з собою брати, це ось такі орхідеї на принтованій основі. Вишивала я дуже-дуже давно. Все я мрію її оформити, але все ніяк і ніяк. Дуже гарна теж робота, мені дуже все подобається. Ось такі тут орхідейки. Тут є і металізована ниточка. Ось така краса. Треба буде її. До речі, я її після того, як вишила, я її не прала. Нічого не робила, щось мені якось, знаєте, страшнувато її прати, і боюсь, щоб ось ця накатка не відійшла. Хоча дівчата кажуть, що прали і все добре, нічого воно не відходить, але якось мені страшнувато. Ну, в принципі, вона та не брудна, що я буду шити. Я, в принципі, її дуже швидко вишила, бо там не дуже багато, знаєте, роботи, що вишивати. Нормально. Ну і, звичайно, я беру свій хардангер. Зараз я вам його покажу. Зараз я трошечки приберу на столі, щоб можна було покласти хардангер, вам його показати. Так, своїх метеликів, мандалу з метеликами від Оксани Нестеренка. Дуже класна розробка, мені дуже вона подобається. Не вишивала я бекстіч на самих метеликах, не знаю, я коли почала його вишивати, мені не дуже сподобалось, воно якось так, знаєте, грубовато виходить. Так, в принципі, я його і залишила. Зараз я вам його трошки поближче покажу. Ось така чудові метелики. Ну, все, тут все гарно, я не знаю. Тут і не дуже багато, в принципі, тут хардангера, але Оксана все дуже гарно роз'яснює у відео своїх, і все вийде обов'язково. Ось така гарна робота. Теж я її беру, бо багато дівчат просили, щоб я привезла саме свій хардангер, і я це роблю. Так. Наступний хардангер, який я буду брати, це ось ця дорога додому. Це саме легкий хардангер, який взагалі може бути. Якщо ви хочете спробувати вишивати саме хардангер, то я пропоную вам зробити і раджу зробити саме з цієї роботи. Ну, вона дуже класна. Тут не дуже багато хардангеру. Тут хардангер тільки ось це серденько і ось ця панелечка. Все. Він дуже легкий. І знаєте, саме в цьому хардангері ви зможете, ну, зрозуміти, хочете ви далі вишивати хардангер, вчитися вишивати хардангер чи ні. Ну, вона, ну, дійсно класна робота, класна, прекрасна. Так, наступна робота Яка в мене була, це була ось ці, зараз я трошечки, ось так. Ось ці півоні, не півоні, павичі, во, павичі. Такі гарні пташечки. Ця робота вже була, знаєте, складніша, бо вона така нелегка, тут дуже багато хардангеру, дуже-дуже багато, але є відео на YouTube, як вишивати саме цей хардангер, в принципі, все можливо. Дуже гарна розробка, мені дуже подобається саме Емі Бішоп, Cross and Patch, і буду ще обов'язково я вишивати, і дуже мені подобається її розробки. У мене ще є в планах одна розробочка від неї, я обов'язково буду її вишивати. Ну і саме, мабуть, остання робота минулого року, яку я вишивала, це ось ця садівниця. Теж дуже гарна робота. Вона виконується на такому, знаєте, ніжно-ліловому кольорі основи. Дуже гарна. Ось ці і бісер тут, і ось ці французькі вузлики, і решіточка. Ну, дуже класно. Ось цей квадрат, це взагалі, знаєте, я коли його робила, ой, це було дуже важкувато для мене, але нічого, все вдалося, все впоралося, все гарно, все добре. Треба, знаєте, було зрозуміти, з якої сторони розпочинати робити цей хардангер, бо, ну, в схемі там нічого не написано. Просто там написано: беріть нитку та вишивайте. Ну, да, добре, взяли нитку та вишиваємо. Та не так-то просто взяв нитку та вишивай. Не вишивається воно, не вишивається просто так. Треба знати, куди його, блін, йти. А коли ти не знаєш, куди йти, то воно взагалі не дуже та і вишивається. Ну, мені дуже подобається. Бісерочок тут я підбирала вже сама, маргариточки я туди пришпандюрила. І ось така верхня частина теж дуже-дуже гарна. Ось тут хардангер, ну, класний. Все мені, я кажу, мені подобається все. Може, там десь кривоватенько, якось там не так, але це моє, це моя, знаєте, проба пера, як кажуть, і я вчилася, і я вважаю, що в мене гарно вийшло. Так, це і останній, кого я хочу взяти, це буде ось такий мій Санта від Сенті Ортон, ось цей чудовий дідуганіще, якого я теж беру з собою. Ось така гарна робота, мені дуже вона подобається. Вона дуже яскрава, дуже вона кльова і, знаєте, ой, Багато дівчат на них дивляться і кажуть, що дуже вона така складнувата. Вона не складнувата, я зразу хочу сказати, вона просто дуже багато бекстічу, все. І якщо ви бекстіч будете робити відразу, то нічого складного в цьому нема. От повірте мені, я залишала зазвичай постійно бекстіч на потім. І це був треш. Знаєте, коли залишаються кілометри бекстічу на потім, то ти вже нічого не хочеш, ну правда, ти не хочеш нічого вишивати. І ти вже знаєш, як ото кажуть, хочеться вже швидше завершити і щоб вже нічого не вишивати. Але ось такий гарний дюгані, що в мене є. З цієї серії я ще хочу семплер вишити. Ось мені він дуже подобається. Ось я його вишию обов'язково. Буде в мене така, знаєте, парочка. Ось, так що такі у мене роботи, які я беру з собою на ретрит. Дуже хочеться вже побувати на такому гарному, знаєте, мероприятті, бо ніколи не була на такому заході і хочеться поїхати, побачити дівчат, побачити, поспілкуватися і трошечки відволіктися від нашої реальності, бо щось вона дуже якась така не дуже гарна. Ось. Так що всім бажаю гарного дня. Я побігла вишивку свою ховати у валізу. І сьогодні я вирушаю до Львова. Буду намагатися щось знімати, щось вам показувати, але це не точно. Подивлюся, <laughs> як воно там все буде, бо я, як завжди, коли ходжу на рукодільні зустрічі, знаєте, собі завжди кажу так, що буду знімати, щось дівчатам покажу, щось там порозповідаю, покажу всю красу, яку там дівчата попривозили, але ні. Так захоплює мене ця зустріч, що я вже нічого не вишиваю, не знімаю, там нічого я не вишиваю. І тільки ото, знаєте, глазею, зирю глазками і бігаю по столикам, дивлюся, що ж там дівчата такого гарного попривозили. Ось, так що я бажаю вам гарних вихідних. З вами була ваша Наталя. Па-па, до нових зустрічей!